Money?
Алло?
Алло, мистер Инфантино, пожалуйста, берите трубку чаще. Вы нам очень сильно нужны, мистер.
А що трапилось?
Money, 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 what?
Хто це?
Народ озлабливается, им дерби мяса и коней уже не подходит. Они хотят Лигу чемпионов смотреть.
Money. Money, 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 and, and, and little cash, and money, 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 uh, money, money, money.
Стоп, стоп, ну дивіться, ми прийняли ваш останній транш, але не все так швидко, як би того хотілось. Як то кажуть, не все одразу. До речі, не пам'ятаєте, хто це сказав?
Містер Інфантіно, ну як ми могли забути? Це ж я, Андрій Павелко. О, money, money, money.
<laughs> Дякую, містер Інфантіно. До речі, гарно ти з тим журналістом придумав, щоб він всяку херню в своїй передачі розганяв, а потім всі журналісти то підхоплювали.
Money, money. Полетів. Угу, добре.
Алло, мистер Инфантино, вы нас слышите?
Money, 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 money.
Чую, чую, я передам ваш запит своєму підлеглому, він розбереться.
Спасибо вам, дорогой мистер Инфантино, спасибо большое. Только вы понимаете нашу великую русскую душу.
Окей, money, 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 money. Money, money.
Бідний Саня Чеферін, знову йому на десяти стільцях плигати.
Money, money. Money, money.
Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. Крім загальнополітичного впливу на світ та Україну, ця розмова вже ж може вплинути і на спорт, а саме на пом'якшення санкцій. Але й попри це, Росія все ще має величезний вплив на УЄФА та ФІФА. Структури сидять на двох стільцях і не обходиться тут без російського впливу. Роль Олександра Дюкова, президента ер еф ес та його колег, яких підтримує Путін, здебільшого ігнорується. У цьому відео поговоримо про те, як росіяни впливають на керуючі органи у футболі, попри те, що в цей же момент ці ж органи блокують їм доступ у футбол. З вами Макс Коляда, ви на трибуні, і давайте покопаємось в темній стороні футболу. Вподобайка. Стартуємо. Ще на початку повномасштабки, а саме двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, УЄФА та ФІФА оголосили, що всі російські клуби та національні збірні були відсторонені від своїх змагань до подальшого повідомлення.
UEFA has banned Russian teams from the upcoming competitions, including the Women's European Championships in July.
Чоловічим і жіночим командам до сімнадцяти років було дозволено виступати ще у вересні двадцять третього року за умови, що вони змагатимуться без національної форми, прапора чи гімну. Але їх знову закенселили після того, як десяток асоціацій членів погрожували бойкотом. А тут нашим адекватним лайк. До речі, якщо ви теж адекватні, Поставте лайк. Втім, російська чоловіча збірна все ж грала товариські матчі, але над якими УЄФА немає юрисдикції. Це були поєдинки з двома європейськими командами, як не дивно, Білоруссю та Сербією. Але Росія залишається ізгоєм у європейській та світовій грі та не братиме участі в чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого року, після того, як УЄФА та ФІФА домовилися не брати їх у відбіркові матчі турніру. Знаєте, як в тому анекдоті, зустрілись русський, серб і білорус і вирішували, хто цього тижня е, заважав їм е, бути в цьому світі, існувати і взагалі озлобились на них всі, хто тільки може озлобитися, хто винен в усіх їх бідах, хто не розуміє їх великих душ і сердець. Як мало хто помітив, Росія зберегла свою присутність в УЄФА, оскільки її федерація, Російський футбольний союз, не припинив своє існування. Це дозволило російським чиновникам зберегти посади в комітетах асоціації, включно з тими, які контролюють клубні та національні змагання УЄФА, в яких команди їхньої країни не можуть брати участь. Це не спадщина минулого терміну, який ще не закінчився, це сьогодення. Майже кожна особа, про яку йде мова, була обрана виконавчим комітетом УЄФА в дві тисячі двадцять третьому році, більше ніж через рік після вторгнення та різанини в Бучі. Їхні призначення не будуть переглянуті до закінчення терміну їх повноважень у дві тисячі двадцять сьомому році. І таким чином Росія, агресор, опинилася з більшою кількістю представників в УЄФА, тобто чотирнадцять осіб, ніж Україна, її жертва, яка має на чотирьох менше.
Money?
Алло, Сань, слухай, тут з Р Ф С дзвонили, просять якось посприяти, щоб їх у футбол пошвидше повернули.
Money, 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 му, money, money, ма, гежен, money, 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 ба.
Я взагалі не розумію, що їм не подобається. До них легенди футболу їздять, стадіони є. Ну, правда, збирається там дві-три тисячі людей. Ну, але з іншої сторони, бабки що нам башляють, треба якось, ну, підсуетитись.
Money?
Сань?
Money? Money? Зовсім з тим чефіром вже поїхав.
На цьому фото президент УЄФА Олександр Чеферін тисне руку Олександру Дюкову під час сорок восьмого конгресу УЄФА в Парижі. Більше ніж факт такого знімку дивує тільки присутність росіянина в самому серці УЄФА. Олександр Дюков сидить у виконавчому комітеті УЄФА. А хто ж цей Пес. Дюк. Дюков – колишній президент «Зеніту», є близьким соратником режиму Путіна, фактично один із стовпів у своїй ролі голови правління російської державної енергетичної компанії «Газпромнафту», колишнього головного партнера Ліги чемпіонів УЄФА, чиє спонсорство турніру було скасовано одразу після вторгнення. Зв'язки між Дюковим і Кремлем настільки тісні, що «Газпром» набрав власну приватну армію під назвою «Поток», яка складається переважно з власних силовиків, яка залишається на українському фронті. «Газпром» і «Поток» потрапили під міжнародні санкції через безпосередню участь у військовій кампанії Росії. Санкції проти Дюкова наклали США, Австралія, Нова Зеландія та Велика Британія. Але і попри це Дюков зберігає стосунки з президентом УЄФА Чеферіном, якого, згідно з інтерв'ю російських ЗМІ, він сподівається запросити цього року на матч чоловічої збірної Росії, який відбудеться на болотах.
Тут навіть у мене слів немає.
Дюков, як і раніше, буде брати участь в обговореннях УЄФА. Він не буде відступати від своїх національних асоціацій і комітетів клубних змагань. Про делікатну природу європейської футбольної політики та альянсів багато говорить те, що постійний вплив Росії в УЄФА ніколи не був предметом дебатів після того, як було накладено заборону на їх команди.
Money, ма...
Трамп поговорив з Путіним про тридцятиденне перемир'я.
Money.
Так я сподіваюсь, ті довбні ще не читали новини.
Money, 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 money. Money, ма?
Алло? Р Ф С, хлопці, ну дивіться, є варіант повернути вас у футбол, все зробимо, тільки треба ще два мільярди на один з рахунків.
Money, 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 cash, money, card, money, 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 money,
Алло? Р Ф С? Чого ви мовчите? Алло, Р Ф С?
money, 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 money,
Саня? Саня, що ти там робиш? Саня, диктуй адресу. Для мене це насправді абсурд. Триває е, широкомасштабна війна, найбільш кривава і наймасштабніша війна з часів Другої світової війни. УЄФА та ФІФА заявляють і ніби роблять конкретні дії по блокуванню росіян в світовому спорті, але в цей же момент в їх кабінетах, в найважливіших, в найвищих кабінетах сидять росіяни, які теж мають своє право голосу і мають безпосередній прямий вплив. За деякими інсайдами, ті ж росіяни до сих пір заносять їм в кабінеті... В кабі... Коробить просто, вибачте. Заносять їм в кабінеті бабки, аби конкретні рішення приймалися. І якщо навіть не, не про футбол йде мова, та, а про інші, там, МОК той же згадайте, так? Як там все відбувається. Для мене це все абсурд. І я прекрасно розумію, що багато хто з вас і так це все прекрасно знав, викупав, скажімо так. Але масштаб цієї історії, він насправді ще більший.
Бо настільки все насправді просто і абсурдно, що з цього навіть сміятись не хочеться, знаєте? Тут не просто історія з тим, що вони поблокували росіян, але вони там тихенько десь підносять бабки. Ні, вони, бляха, в кабінетах у них же сидять, на керівних посадах. І згадайте цю історію, яку я розповідав, що важливих місць в ключових місцях, в ключових кабінетах у них навіть більше, ніж в українців. При тому, що вони цю війну і розв'язали. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам цікавим і ви трішки більше для себе привідкрили двері під назвою УЄФА та ФІФА і зрозуміли, що це за організації, як вони працюють, для чого вони працюють і якими мотивами вони керуються. Якщо це відео сподобалось, ваші вподобайки, ваші підписки. У мене на сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.